Нас атакували, скажімо так, і над нами літали ракети. Було реально дуже страшно. Коли ми були тут, я дуже боялася за себе, за свою сім'ю, за малих дітей. Не було зрозуміло, що тобі робити, начебто ти і нічого не можеш зробити. Якщо у вас є якась мрія, але вам, наприклад, кажуть, що в тебе це не вийде, тобі це не підійде, там, не сором мене, зараз такий час, що треба робити все, що тобі подобається, все, що ти хочеш робити. Наприклад, чомусь навчитися нової професії, тобі це страшно, то треба перестрибнути свій страх і йти далі, діяти. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. У нас є родичі в іншому місті, я дуже за них переживаю. Дядько один на війні теж, тому я постійно питаю за те місто, як там справи і коли це все вже там закінчиться. Ми були дуже задоволені, відпочили трішки від такого складного стану для нас, від цих всіх сирен. Ці спогади були дуже круті. Навіть коли всі в останній день плакали, цей раз не хотілося мені плакати, хотілося залишити більш позитивні емоції. Кожен день було щось нове, цікаве, незабутнє. Зараз ми розуміємо, що саме головне – це наше життя, і що кожен день, який ми проживаємо, ми повинні це цінувати.